Молитва Еммі. Маленькій Еммі було всього 4 роки, а для неї Ісус уже став саме її Ісусом. Так, вона вже звернулася до нього в щирій молитві, визнала перед ним усі свої гріхи. Знаєте, адже малята теж грішать. І попросила його простити її, оселитися в її серденьку і стати її особистим Спасителем. Ісус точно виконав прохання маленької дівчинки, як і обіцяв. Він став таким реальним для неї, немов вона бачила його живим перед собою. Вона розмовляла з ним у молитві про все, навіть про свої проблеми і страхи. Адже в дітей також бувають проблеми і страхи. Вона дякувала йому за все добре, що він для неї зробив, і не тільки за те, що він прийняв її в коло своїх дітей, але також за його турботу про її родину і за те, що він створив цуценят, блакитне небо і посилав їй печиво у святкові дні. Коли мама читала Еммі Біблію, дівчинка чимраз ближче знайомилася з Господом Ісусом. Вона дізналася так багато дивного про нього, вона навіть знала багато віршів з Біблії, які не тільки вивчала на пам'ять, але й зберігала у своєму серці, а потім багато розмірковувала над ними. Один із таких віршів звучав так: «І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю». «Коли чого попросите?» – запитала маму Еммі. «Так, дівчинко, саме так він сказав», – відповіла мама. «Він, звичайно, ніколи не зробить того, що може завдати тобі шкоди, зате охоче виконає те, що тобі буде корисно, і принесе йому славу. Згадай, як ми читали, все можливе віруючому, і що немає нічого неможливого для нього». Еммі замислилась, бо вже давно хотіла попросити в Бога про щось особливе для себе. А тут раптом ця його обіцянка зробити все, що вона тільки попросить в ім'я його, і що немає нічого неможливого для нього. Вона знала, що в її проханні немає нічого поганого, і була цілком упевнена, що чудо, якого вона так хотіла, принесе йому славу. І вона щоразу більше і більше схилялася до того, що вона все-таки попросить Господа зробити те, про що вже давно мріяла. Напевно, прохання Еммі було б незрозумілим для інших, але вона була впевнена, що Бог зрозуміє її.
Інші, можливо, посміялися б з неї, але вона знала, що Бог ніколи не буде з цього робити. Прохання її полягало в тому, що Бог дав їй блакитні очі. В її мами були такі гарні блакитні очі, а очі Еммі були карими. Насправді, вони були такими ж красивими, як і мамині очі, але її таємним бажанням було мати саме блакитні очі, щоб вони відбивали блакитний колір її платтячок і навіть колір блакитного неба. Еммі твердо вирішила, вона попросить у Бога змінити колір її очей. Отже, одного разу ввечері вона помолилась від усього серця, щоб уже до ранку Господь чудовим чином змінив колір її очей, перетворивши її темно-коричневі очі на блакитні, точнісінько, як в її мами. Вона ані трішки не сумнівалася в тому, що він саме так і зробить. Уранці наступного дня тільки-но почала світати, Еммі проснулася, підсунула стілець до великого дзеркала в кутику спальні і, затамувавши подих, поглянула в нього. І що вона побачила? По щоках дівчинки потекли рясні сльози, бо її очі усе ще були коричневі і ані трішки не блакитні. Неспроможна стримати своє розчарування, Еммі побігла на кухню до мами, щоб розповісти їй про це. Мама відразу ж усе зрозуміла. Посадила Еммі собі на коліна і ніжно сказала: «Мила моя дівчинко, Бог не підвів тебе. Він не порушив жодної своєї обіцянки. Він залишився вірним своєму слову і продовжує відповідати на молитви. І ніщо не є неможливим для нього, навіть перетворення карих очей на блакитні. Але, дівчинко, я впевнена, що в нього була дуже вагома причина, коли він замість блакитних дав тобі при народженні карі очі. Бачиш, на те, щоб змінити колір твоїх очей, не було його волі. Хоча йому було б дуже приємно відповісти на цю таємну молитву маленької дівчинки, яка так його любить. Еммі, люба, повір, що у Бога була дуже вагома причина на те, щоб відмовити тобі у твоєму проханні. Правда, я зараз не знаю, що це за причина, але знаю, що навіть відповідь «ні» була дана тобі з любові.
А в Бога справді була важлива і чудова причина не відповісти на молитву Емі так, як вона б цього хотіла. Справа в тому, що ця дівчинка, котра полюбила Господа Ісуса всім серцем у ранньому дитинстві, виросла і стала всесвітньо відомою місіонеркою в Індії. Її звали Еммі Кармічел. Велику частину свого дорослого життя вона працювала з жінками і дітьми Індії. У цьому служінні було дуже важливо, щоб вона якнайбільше була схожа на тих людей, з якими працювала. Таких людей вони сприймали краще. І коли вона була схожа на більшість із них, вони не думали про неї як про одну із чужоземок, до яких вони ставилися з підозрою. Вони таким чином відчували, що вона розуміє їх краще. Але важливо було заслужити їхню довіру, щоб вони охоче сприймали слово про справжнього Бога, про якого раніше нічого не знали. У жінок Індії було темне волосся, і Господь дав Емі теж темне волосся. У них була темна шкіра, і Емі затемнювала свою світлу шкіру за допомогою кави, щоб бути схожою на них. У них були темно-коричневі очі. І Емі часто згадувала той вечір, коли вона в 4-річному віці від щирого серця просила Господа змінити її карі очі на блакитні. Але мама тоді сказала: у Господа є причина відповісти «ні» на твою молитву. Так, Бог міг би точно відповісти на молитву Емі, але в нього на серці лежала турбота про незліченну кількість душ в Індії, що ніколи нічого не чули про Господа Ісуса Христа. Йому так хотілося, щоб вони прийшли до нього і прийняли його як свого особистого Спасителя. І дівчина з карими очима була дуже важливою частиною його чудового, велелюбного плану.